Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування і в різних шоу на Ютубі також. І сьогодні я хотіла поговорити про шоу, здається, воно називається 30+ Раміни, куди вона запросила Віру Брежнєву і Катю Сільченко. Я підозрюю, що Катя Сільченко там була для того, щоб пом'якшувати вайб Віри Брежнєвої і взагалі цю ситуацію, тому що у Сільченка такий позитивний образ, а позитивний він тому, що в ній нема нібито агресії. Вона її витісняє, власне, такий перший нюанс їхньої з Вірою дружби – це з одного боку комплекси Сільченко, з іншого боку вона делегує цю агресію Вірі. Бо Віра заповнює собою весь простір, що для мене було дивно, тому що за нею спостерігаючи там, ну, я не особливо спостерігала за групою Віагра, як тим, що там відбувалося всередині, але, ну, і, власне, ми цього і не знаємо, але мені було цікаво, чому, як Вєра Брежнєва могла витравити, в принципі, групу Віагра і залишитись єдиним основним проєктом Меладзе колись, не будучи талановитою, якоюсь винятково яскравою там, і так далі. Але, як ми зараз бачимо, Віра може забивати собою, просто винищувати все живе. Тобто вона говорила про себе 24 години на добу, і при тому це все якісь такі заїжджені, завчені фрази. Тобто вона зараз у нас ментор, коуч, у неї є цей проєкт «Кума», здається, він називається. Взагалі мене бісить вже ця назва, тому що ця назва, знаєте, вона мені нагадує, такий трохи у мене буде екскурс в минуле. Колись я була на лекції, була мода на такі ранкові лекції, бранчі з якимись там зірками і відомими людьми. І колись я ходила на лекцію, здається, Маші Цуканової, не здається, Маші Цуканової, вона була першим редактором українського журналу Vogue. Я розповідала, як він створювався, його ж створювала Росія для нас. Тобто це у всіх журнали Vogue, вони належали країні, а наш належав Росії. І тобто, і він ще й виходив російською мовою. Тобто це було абсурдно, два російськомовних журнали, кому це потрібно, але от вони зжалились і дали нашій країні зробити цей журнал, але все одно через головний офіс, який був в Москві. І цей головний офіс вважав, що середня українка, вона з села, їй тому у нас замість того, щоб на першій обкладинці була топ-модель, там була Дар'я Вербова, яка етнічно українка, але до України немає ніякого стосунку, були якісь сторінки, знаєте, там, з жовто-блакитними речима, хоча тоді це не було якимось супертрендом. І тобто, і він, в принципі, їхнє уявлення про Україну було от таке от московське.
Що вони еліта, ми провінція, і журнал має бути провінційний. Сподіваюся, з часом щось змінилося, журнал став кращим, але, от, знаєте, назва «Кума», коли зазвичай стартапи називаються якимись такими намагаються забити ключовий якийсь ключовий меседж, там, не знаю, подих, баланс, життя, кума. Тобто кум, кума, ну, мабуть, ще треба сало додати і борщ. Ну, тобто це якийсь такий дуже дивний вайб, і оце нав'язування своєї думки про те, ну, от яку цінність несе Вєра Брежнєва, і, в принципі, це інтерв'ю вже всі в кінці здаються і починають хвалити Віру. Тому що неможливо говорити не про неї, і якщо 5 хвилин інтерв'ю було про Катю або про Раміну, то потім 15 хвилин було якихось думок з цього приводу Віри Брежнєвої. Вона говорить виключно про себе, і це просто якісь кліше про те, який вона супернутриціолог, просвітлена, розумна. Ну, тобто це така глиба, яку, слава Богу, ми не втратили, і вона залишилась в Україні, а не поїхала туди, звідки вона приїхала, тому що ще пару років тому вона казала, що до українського шоу-бізнесу вона не має ніякого стосунку, і вона російська співачка. Але зараз вона там згадала. Потім вона у нас найкрасивіша жінка у світі, знає, як краще. І з одного боку вона така впевнена, і от вона постійно контрастує з цією Катєю Сільченко. Вона каже, от Катя там старається. Справді, Катя Сільченко дуже тривожна і без агресії. Тобто вона постійно цю агресію направляє на себе і постійно вважає, що вона не допрацьовує. Що їй потрібно ще краща укладка, ще краще зовнішній вигляд, а десь там прищик, а десь там ще щось, вік. Смішне питання про те, чи приймаєте ви вік, і жодна з трьох його не приймає, і говорить якимись такими дивними кліше про те, що я от там взагалі не звертаю увагу на вік, або думаю, ну слава Богу, мені стільки років. Ну, тобто якісь такі речі, а потім там та ж Катя Сільченко каже про те, як добре мати чоловіка на 15 років старшим, бо поряд з ним ти дівчинка. Тобто дівчинка – це прийняття віку, це не прийняття віку. І оце ставлення до, знаєте, як теж її оця історія про, вона прокидається вранці і каже, ти ж зі мною одружишся своєму чоловіку майбутньому. Ти не можеш втратити таку жінку. Тобто це є така напруга, щоб відповідати всім нормам, і все, що вона описує, ці підготовка, що вона не окей, що вона недостатня. Як та історія її розбитого серця в підлітковому віці, коли багатий хлопчик обрав не її, а багату дівчину. Тобто, що вона недостатня. І, власне, оця дружба з Вірою, чому вона може дружити з таким нарцисом, як Віра, тому що Віра їй постійно буде транслювати, що з нею щось не ок. Нагадувати їй, що так, тобі на 2 роки менше, але здоров'я в тебе нема. І вона потім 15 хвилин виправдовується, що да, Віра мені казала, що ти слідкуй за здоров'ям, Катя.
І я почала нарешті слідкувати, коли мені виповнилось 40 років, але здоров'я, а от Віра, вона завжди слідкувала за здоров'ям. Якби все було так просто, і можна було однією брокколі відслідковуванням своїх аналізів гарантувати собі, що щось не вистрілить там через рік, ну, на жаль, це так не працює. Тобто це якась трошки параноїдна історія, але, ну, дай Боже, щоб це спрацювало. Як і ці всі історії. Обидві не сепаровані від мам, але по-різному. Тобто, якщо Віру Брежнєву всі обслуговують, у неї багато сестер, і я підозрюю, що вона отак, от, чому у неї така манера поведінки, бути в центрі уваги, щоб всі нею займалися, всі її слухали, це отаке от намагання бути номером один серед своїх сестер. При тому, що вона, по-моєму, старша зі своїх сестер. І от видно, от, забити всіх, і щоб мама була з нею. І от мама займається її дітьми. Ну і, власне, якщо вона в 19 народила і в 20 пішла в групу, то, ну, підозрюю, що дитину ростила не вона. Ну і далі, може, вже коли за олігарха заміж вийшла, то тоді дитину забрала. Але так, і там і мама, на відміну від Катіну, яка хоче там стосунки навіть 70 років, то Віра каже, у мене є онуки, я ними займаюся. Тобто вона обслуговує Віру, я так підозрюю. А на відміну від Катіної матері, яка, як я розумію, більш така егоцентрична, егоїстична, і вона займається собою. Вона займається собою, і вона контролює, як я розумію, цю Катю, і Катя намагається, тут уже в кінці особливо програми почали проскакувати речі, що Катя там думає про сепарацію, сепарується, у них активний процес, ну, дай Боже, ніколи не пізно. Тому що як цю пуповину не прикрашай, в якому возі чи Елі не фоткайся з мамою, ну, якби ти все одно не сепарована і все одно навіщось ти прикрашаєш всю цю історію. Тобто уникнення агресії. Тобто ясно, що мама сильніша. Там така мама, видно, що їй Катя зайвого слова не скаже. Але, ну, потрібно з цим боротися. Будучи дорослою жінкою, вже в другому шлюбі, з дитиною там, і так далі, їй буде простіше. Тобто от вона ходить по всяким, як я розумію, нумерологам, астрологам, гадалкам і так далі, але її ключ до ще більшого успіху – це її агресія. Це дозволити агресувати на інших, присвоїти собі агресію. Тобто це от дозволити собі бути трохи поганою. Тому що загалом її оцей образ, це от у мене є один з улюблених серіалів, це «Талановита місіс Мейзел», чи виняткова, ну, ви знаєте. А, «Дивовижна місіс Мейзел», якщо я не помиляюся. Про жінку-стендапера. Дуже класний фільм, але оцей от вайб 60-х, коли жінка прокидалась з макіяжем, Це от те, що транслює Катя. Тобто, коли ти не ок, і ти постійно маєш щось доводити. І що вона каже, мене мають любити абсолютно, але любити мою ідеальну версію і захоплюватись цим. Тобто мою роботу любити над собою, а не любити її як є. Тобто тут така оця напруга транслюється постійно. Тобто от коли вона зможе розслабитись трошки, то навпаки вона примножить те, що вона досягає. Тому що ця гіперкомпенсація по життю, вона дає цей, знаєте, травми дають нам розвиток. Але справа в тому, що ми можемо або нею жити, тобто, знаєте, це як дерево, яке розвивається тільки на один бік, або розвинутись в усі боки. Тобто оце от шлях розвинутись в усі боки. Да, на відміну від Віри, яка їй взагалі на всіх все одно. Тобто вона собі, як локомотив, щось робить, чи воно треба, її якби основне бажання з одного боку, як я розумію, успішно виходити заміж, а інше – це от вся увага на світі, її ніколи не буде достатньо. Вона втратила великий російський ринок, де сприймали її музику. В Україні вона не особливо потрібна. Її бізнес, косметика людини, яка не фарбується, ну, кому вона, ну, тобто це такий був, як я розумію, плагіат на Шарлотт Тілбері і от, чи там інших відомих мейкап виробників. Але, ну, тобто це було для Росії. І зараз вона намагається це продавати в Україні, але я сумніваюся, що це хтось купує. І зараз оцей проект про ментальне здоров'я, ну це зараз дуже модно, кожен створює проект на ментальне здоров'я, як мінімум, мабуть, вигідно отримувати гранти. Тобто не факт, що Віра їх отримує, але я так підозрюю, що цих проєктів стає все більше, і від того вони, багато хто з них наживається на цьому. Тому що як на цьому заробити, тобто, ну, для Віри це популярність. Підтримувати, багаті чоловіки будуть вкладати в щось в її житті гроші. І їй буде це приємно. Хоча, як показує практика, і колишні чоловіки прекрасно фінансують своїх дружин, ті витрачають безкінечно гроші, але не хочуть такої популярності. І, можливо, це секрет, чому вони досі в шлюбі, а не розійшлися, як Віра. Ну, це я про олігархічних її чоловіків. А як там складеться доля Меладзе, ми вже... Це не сильно цікаво, але побачимо якось потім. Та тому тут складно. Про це прийняття своєї зовнішності, теж розхваляння Вірою себе, що вона ніколи нічого не робила. Ну, з іншого боку, у неї така блефаропластика, що очі розкрилися в 2 рази більше. А так вона нічого не робила. Так вона себе дуже любить, приймає і старіє як нога в ногу зі своїм віком. Але тут маленька проблема, що вони ще не старіють. От в 50, коли будуть роздавати поради, подивимось, скільки ботоксу вони до того часу вколять. А поки вони ще молоді і не сильно змінилися з віком. Тобто тут таке ідеальне інтерв'ю про напругу і відбілення Віри Брежнєвої. Власне, мабуть, все, що я хотіла про це сказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пропонуйте теми. Побачимось в наступних роликах. Буду їх знімати, поки є сили і час побільше, щоб потім вам це постати і не випадати з графіку. Приходьте на консультації, під відео мої координати. Побачимось, підписуйтесь на Інстаграм. Згадаю про нього, щось почну постити. Пока-пока.